Привіт, друзі! Уявіть собі, ви на вечірці, де всі танцюють під дивну музику, яка, здається, нікому не подобається. Але ніхто не зупиняється. Ви думаєте, це ж абсурд. Чому ми це робимо? Але мовчите. І всі навколо теж мовчать. Чому? Бо всі думають, що іншим це подобається. Сьогодні ми розберемо феномен, який називається плюралістичне невігластво. Це коли кожен у групі думає одне, але робить інше, бо вважає, що так роблять усі. Чому ми потрапляємо в цю пастку? Як вона впливає на наше життя? І головне, як її розпізнати та уникнути. Отже, що таке плюралістичне невігластво? Уявіть ситуацію. Ви в аудиторії на лекції. Викладач розповідає щось настільки заплутане, що ви нічого не розумієте. Ви озираєтесь, усі кивають і роблять вигляд, що все ясно. Ви думаєте, ну, мабуть, я один не розумію, і мовчите. Але правда в тому, що всі в аудиторії так само не розуміють, але кожен боїться сказати це вголос, бо думає, що він у меншості. Це і є плюралістичне невігластво. Психологічний феномен, коли люди в групі помилково вважають, що їхня думка чи відчуття відрізняються від думки більшості, хоча насправді більшість думає так само. Термін придумали психологи Даніель Кац і Річард Шанк ще в 1930-х роках, але він актуальний і досі. Чому це стається? Все просто. Ми соціальні істоти. Ми хочемо вписуватися в групу, не виділятися і не виглядати дивними. Через це ми часто орієнтуємось на поведінку інших, навіть якщо вона здається нам абсурдною. І парадокс у тому, що всі роблять те ж саме, створюючи ілюзію, що всі згодні. Як це виглядає в реальному житті? Давайте розглянемо кілька прикладів із життя, де плюралістичне невігластво проявляється наповну. Приклад перший – робочі наради. Ви коли-небудь сиділи на нараді, де хтось пропонує ідею, яка здається вам абсолютно безглуздою. Але всі кивають і кажуть: «Так, цікаво». Ви думаєте, невже я один вважаю це дурницею? І мовчите. А потім з'ясовується, що половина команди думала те ж саме, але ніхто не наважився сказати. Інший приклад – соціальні норми. У деяких культурах є традиції, які всім здаються застарілими, але їх продовжують дотримуватися. Наприклад, уявіть село, де всі ходять на щотижневе зібрання, хоча воно нікому не цікаве. Чому? Бо кожен думає, що інші вважають це важливим, і ніхто не скаже «може, досить». Ці приклади показують, як плюралістичне невігластво змушує нас іти за течією, навіть якщо ця течія веде в нікуди.
Тепер давайте розберемо, чому наш мозок так легко потрапляє в цю пастку. Є кілька психологічних механізмів, які це пояснюють. Перший – соціальний конформізм. Ми хочемо бути частиною групи, бо це дає відчуття безпеки. Експерименти Соломона Аша в 1950-х роках показали, що люди готові погоджуватися з очевидно неправильною думкою, якщо вся група її підтримує. Плюралістичне невігластво – це м'якша форма конформізму, де ми не просто погоджуємося, а й думаємо, що ми в меншості. Другий механізм – страх виглядати дурним. Ніхто не хоче бути тим, хто скаже «це абсурд». Ми боїмося, що нас засудять, висміють чи просто не зрозуміють. Через це ми воліємо мовчати, навіть якщо всередині кричимо «Що тут відбувається?». Третє – сигнали від інших. Ми постійно зчитуємо поведінку інших, щоб зрозуміти, що правильно. Якщо всі кивають на тій самій нараді, ми підсвідомо думаємо, мабуть, вони знають щось, чого я не знаю. Але правда в тому, що вони просто роблять те ж саме, зчитують сигнали з вас. Цікаво, що плюралістичне невігластво може мати серйозні наслідки. Наприклад, у 1970-х роках психологи провели дослідження в барах, де люди пили більше, ніж хотіли, бо думали, що інші вважають це крутим. Або в політиці люди можуть підтримувати ідеї чи лідерів, яких насправді не люблять, бо думають, що всі за них. Тепер головне питання – як не стати частиною цієї мовчазної більшості? Ось кілька практичних порад. Перша. Задавайте питання. Якщо щось здається вам дивним, не бійтеся спитати. А чому ми це робимо? Часто один голос може розірвати це коло ілюзій. Наприклад, на нараді скажіть: «Я не зовсім розумію, чому ми обираємо цей шлях. Можете пояснити?» Це може спонукати інших висловити свої сумніви. Друге. Довіряйте своїм відчуттям. Якщо вам здається, що щось не так, швидше за все, ви не самі. Ваші відчуття – це сигнал, що варто перевірити, чи не потрапили ви в пастку плюралістичного невігластва. Третє. Шукайте союзників. Якщо ви боїтеся сказати щось самі, поговоріть із кимось із групи наодинці. Часто ви виявите, що вони думають так само, і разом вам буде легше висловити свою думку. Четверте. Будьте сміливішими. Так, сказати «це абсурд» може бути страшно. Але часто саме той, хто першим порушує мовчання, стає героєм. Уявіть, якби хтось на тій вечірці сказав «давайте змінимо музику», і всі з полегшенням видихнули б. Ці кроки допоможуть вам не тільки уникнути пастки, але й надихнути інших бути чеснішими із собою та групою.
Плюралістичне невігластво – це не просто цікавий психологічний термін. Воно впливає на наше життя щодня. Від того, як ми поводимося на роботі, до того, як ми обираємо, що носити чи за кого голосувати. Воно може стримувати прогрес, змушувати нас ігнорувати проблеми чи навіть підтримувати те, у що ми не віримо. Але є й хороші новини. Ми можемо змінити це. Один голос, одне питання, один сміливий крок, і ви можете розірвати це коло. Тож наступного разу, коли ви опинитесь в ситуації, де всі кивають, але ви відчуваєте, що щось не так, не бійтеся сказати «це абсурд». Можливо, ви здивуєтеся, скільки людей із вами погодяться. Сьогодні ми розібралися, що таке плюралістичне невігластво, чому ми всі іноді стаємо мовчазною більшістю і як із цим боротися. Сподіваюся, наступного разу, коли ви опинитесь на тій самій дивній вечірці чи безглуздій нараді, ви наважитеся сказати «Стоп, а чому ми це робимо?» Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски серії «Психологія груп». Напишіть у коментарях, чи потрапляли ви в ситуації, де всі робили щось, що здавалося вам абсурдним, і як ви з цього вибиралися. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.